Так, друзі, дивіться, який у нас антикваріат. Ще колись-колись використовували такий поїзд, вагони. Це ми сьогодні проїхали з мамою, е, як він називається, типа курорту. Тут якісь лічебні води. Таке тут, е, що тут можна лічити вухо, горло, ніс. Там, не знаю, коротше. Ну, красота в горах. Тут дивіться, які пальми, ялинки, гори, парк який красивий. Тут є дві піщ... дві піщі, два басейни. Є один закритий, а один відкритий. Це тут приходиш тут лічиться, дивіться, яка тут красота. Якісь скворінчики скригочуть. Красота. Бачиш, тут навіть з каменю виставлено телези. Трава виросла в тому, і бачите, як написано. Квіти, красота. Дуже гарно. Тут як гарно з цієї сторони. Все пострижено, все там от поїзд той. Дуже гарно. Що робити? Де гарно зроблено, там треба великі гроші платити. Дивіться, тут який є фонтан з басейном, але тут не це так для красоти. Зараз от такий є тут майданчик, що можна вийти до гори. Дивіться, яка красота. Бачите, там гори, там бар. Дуже гарно.
Тут така йде дорожка. Тут о, бар, музика, там во є сині таке то типа сцени. Там вечорами якісь є концерти проводять. Це тут адміністрація. Це як гарно. Такі клени здоровезні. Пальми які. Красота. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Це красота. Це от вагон, це я вже з другої сторони обійшов. Ото тому здання напроти, зараз я вам покажу. Там є такі три бетонні ванні, і звідти виходить вода. І вода така має такий запах, як тухле яйце. То щось воно, я не знаю, щось воно допомагає на желудок, там, ну, не знаю, коротше, таке тут. Та, такі лі, лічебні має здібності, воно йде з землі, що то ні, цей от, що це тут десь у горах вони таку знайшли жилку, що з землі б'є вода така з тухлим, і вона дуже допомагає. Той вагон такий прикольний, там бачу, там якісь червоні е, сидіння, що, що туди, мабуть, водять екскурсії, що туристи приходять, там щось роблять. От дивіться, я сказав, що та синя сцена. Ото вони там, зараз я підійду та ближче. Оце отут. Чи сонце забиває. От, бачите, три ванні, і там виходять такі ті. Це от там така вода з запахом. А тут от продають у бутилках уже розлито, є якийсь крем, якісь там такі всякі, що допомагає От, бачите, це сцена, що я вам казав. Тут от столики, що типу так внизу, і що сідайте, заказуйте щось вам і дивиться на концерти, хтось виступає, танцюють. Всякі отаке. Дивіться, бачите, там позаду гори. Там го... дерева такі старовинні. Це, я не знаю, що це таке, клини, дуби. Там от детська площадка для дітей погратися. Ну, красота, капець, тут такий свіжий воздух. Такі от, бачите, пальми. Одна вища, одна нижча, нижча, ще нижча. А там йде такий садочок з оливками зеленими. А тут йдуть от такі, бачите, будки, що тут по суботах щось продають. Є мед, будка з медом, там є капці, що продають, всякі такі різні. Бачите, які пальми, як їх обрізають гарно. А це, от бачите, то я вам казав, олівки. Бачите, скільки дерев з оливками. Я не знаю, це зелені чи сині. Навірно, є й такі, й такі. Там далі парковка. Такі тут, така тут красота. Я кажу, що мед продають. А тут такі свічки з, з воску бджолиного зроблені. Бачите? Така тут красота, гори. Ах.
То зараз я не знаю, в якій годині е, прийдуть уже ті робочі, і зараз там ті фонтани включать, е, де та вода, що можна підходиш і собі набираєш стаканчик, воно безплатно. А якщо хочете додому, то у них там є бутилки стеклянні, тільки в стеклянних бутилках продається вода. Гарно, гарно. Аж дух забирає, як то вона, у нас кажуть, що від красоти. Такі дерева величезні. Такі ці дуби. Це не дуби, чи що це таке, я навіть не знаю, що це за. Ну, одним словом, красота. Так, дивіться, як е, то на, на патикове наставлено ті, не знаю, як воно називається, що мед туди бджоли відкладають. Красота. А друзі, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося.